Я вас вітаю з тим, що наш проект завершується. Ви, мабуть, щось для себе взяли з цього проекту, тому ми б хотіли дізнатися, чи були у вас труднощі з впровадженням екозвичок?
Звісно, на будь-якому шляху, коли щось нове впроваджуєш у життя, виникають певні труднощі, але ми з ними пораємось, ми в процесі, з чимось вже впоралися. Труднощі виникали зі звичкою планувати, тобто, щоб щось закупати, треба завчасно це спланувати і взяти з собою мішечки. А також виникала проблема з сортуванням, бо це все-таки ще треба випрацювати у звичку. Бо зараз зима, ми живемо в багатоповерховому будинку, і виникали питання щодо органічних відходів, куди їх далі дівати, як, що з ними робити.
А що було складного? Переробити себе і свої звички складно. От складно в усьому бути усвідомленим. Я думаю, до цього ключ того, щоб змінювати не тільки те, що стосується екології, а всьому іншому.
Це була ідея моєї дружини. Взагалі я якось, ну, як мені здавалось, я ніяк до цього не ставився, я ніяк цим не займався, я ніяк це не сприймав. Але по факту, коли подивився там в Зумі марафон цей щодо енергозбереження, там конференцію, то я був трошки здивований.
Конференцію.
Тобто виходить, що як я казав, що його немає, а сам це робив.
Як змінилася кількість відходів, які тепер продукує родина?
Можна так сказати, що кількість відходів зменшилася. Зробили висновок, що, мабуть, відсотків 70 наших відходів, ті, які ми не можемо здати в переробку, це підгузки дитячі. Тобто зараз це стало дуже помітно, коли окремо папір, окремо пластик, ну, зрозуміло, окрема органіка, і прям видно, що от більшість відходів – це від малої дитини, підгузки.
З приводу кількості, ну я чесно в шоці з того, наскільки багато ми споживаємо пластику, наскільки багато від нашої життєдіяльності залишається. Коли це ми почали сортувати, і я бачу, що там за досить короткий час уже майже повний контейнер, а до того ми просто скидали це все в одне відро, то я розумію, що дуже класно було б обмежити споживання пластику. Тому що яку упаковку не візьми, пластик, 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 пластик. В маркет заходиш, все в пластику. Особливо після пандемії, коли почали абсолютно все, навіть випічку запаковувати.
Скажімо так, наполовину, напевно, скоротилося використання наших відходів. Вже, якщо раніше ми близько кожного дня виносили сміття в сміттєвий бак, пакетик, то зараз це десь вже, напевно, один раз
2 дні, да?
2 дні, так, один раз у 2 дні.
Угу.
Я думаю, що ми не надто багато різниця є з тим, як ми використовували у інші дні, але чітко відфіксувати я не можу, бо ввімкнення електроенергії було, і я, там десь ми, може, були не вдома, тому через це точно менше було відходів. Але мені здається, що їх все одно стало менше, тому що ми свідоміше підійшли до купування чогось.
А які з завдань для вас були найцікавішими?
Висаджування дуба.
А ще?
Робити годівничку і сортувати сміття.
Чесно, мені більше всього <laughs> сподобалося сортувати сміття, тому що я знайшла ту людину, яка недалеко від нас живе, для якої це копієчка, людина, яка здає макулатуру. І я кожен раз це все збираю, і я йому так раз в тиждень, я знаю, де він, ми з ним зустрічаємося, я йому передаю, і мені здається, я роблю щось таке, гарну справу.
Які з ваших очікувань від проєкту виправдалися?
Очікування в тому, що можна ненав'язливо пропагувати екосвідомість серед своїх рідних, знайомих, друзів. Тобто, коли вони приходять в гості і запитують, що це у вас за контейнери нові, що це таке у вас таке цікаве, ти їм починаєш розповідати, і вони так само розуміють, що це важливо, раз ти цим займаєшся. Ну і для себе дуже хочеться, щоб після нас на планеті ще тривало життя, не залишити тут випалене поле.
Велику частину хочу сказати, що допомагали в усіх проектах, в усіх наших екозвичках приймали велику участь наші діти. І основна мета, як я вже говорила на початку, саме їх долучити до цього проекту і саме їм показати, що можна дійсно жити цікавіше, веселіше, екологічно чистіше і економніше.
Кажуть, треба починати з себе, щоб кожен починав з себе. Тобто ми вже для себе якісь висновки зробили, ми з себе, грубо кажучи, почали, ми будемо цю ідею і ці якісь нові віяння відносно передавати своїм дітям і вже, ну, будемо, скажімо так, надіятися на те, що вони будуть передавати це своїм дітям. Тобто вже там, ну, з одної людини, яка була зацікавлена в цьому проєкті, це мається на увазі моя дружина, вже вийшло 4 людини, які цим зацікавлені, які якось це просувають вперед, скажімо так.